А ви ще досі не навалюєте на леопарді? Дуже-дуже странно, що ви не можете грати на цьому танку, бо я дуже-дуже файно на ньому вже досить давно граю. Опа, диви, диви, перший клієнт. А що случилось? Тримай на горіхи, гля. Гля, ти що, миша, да? Щось пішло не по плану, друже Бобер. Ще одну лови. Не знаю, чи зашло, чи ні. Але йому щось не сподобалось. Щось не сподобалось. Давай, давай, друже Бобер, виїжджай. Я знаю, що робити. Опа. Ха-ха-ха. А він уїхав, прикиньте, він просто уїхав в іншу сторону. Но. Давай, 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 друже. Ти будеш там вилазити чи ні? Бляха ти муха, не, не дуже вони такі сильні хлопці. Так, нуль один рахунок у нас, не дуже приємно. Так. Тут потрібно максимально обережно проїхати, тому що можуть насвітити, засвітити і дати... Ось, бачите, ось хрін ти моржовий. На тобі! Йо-майо, не попади, не попади, все, опа! Накидуйте цьому хрену. На горіхи, на, є контакт, все. Що случилось, блін, його кент виїхав? Ну ти кент, конечно. Тримай, тримай, дядьку, тримай. Ще разочок. Завжди, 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 не тікай. Не тікай. Підстрижися. О, нормально. Стрижечку оформили. Так, а ну тікайте нахрен звідси. Мені потрібно вашим типам накидати на горіхи. Так. Так. Диви, диви, чарфутюр, ти що? Біжиш кудись чи що? Ти поспішаєш, може, ні? Опа, бачу. Тримай, раз. Ой-ой-ой, є сімдесят п'ять. А що такое? Що такое є сімдесят п'ять? Ще одну тримай. Другий. Нічого собі, да? Та ти що? Що, все? Не сподобалось? Так. Трішки проїду, може кого побачу. Так, не видно, не видно. Ах ви хрени моржові, блін. Давай, давай так. Блін, чарфутюрчик. Щось ти так тікаєш необережно. А виїжджати, ой, як не хочеться сюди. Дуже цікаво сам факт того, що ніхто за, мен... за мною сюди не їде. Всім чи байдуже, чи що. Ладно, хлопці. Опа, бачу. Тримай! Перший клієнт є. А ну-ка. Тримай, друже Бобир, а що случилось? Диви, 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 вже не знає, хто йому там дає. Йо-майо, диви, приїхав. На тобі хрен моржовий, гля. Ще одну тримай. Так, так. Опа. Підстрижися, йо-майо, що случилось? Ти що? Ти що, зовсім чи що? Гля.
Диви, диви. Тут і допомога приїхала. Це я понімаю, це я понімаю гра. Максимальна гра. Давай, давай. Проїжджаємо по салончику, так. Бачу, бачу. Тримай на горіхи, гля. Стоїть там колядує. Що ти там колядуєш? Не видно його, бленда не хочу закидувати. Блін, і цього не видно. Потрібно дати йому ще пару плюшок. дев'ять сім. О, грільчик. Тримай на горіхи, гріль. Ох ти, блін. Диви, диви, диви. Ти що? Та ти що, бачу, бачу. Підстрижися, дика миш, ти що робиш, гля? Гля, ти що? А ну ще разочок. До ангарчику не хочеш, ні? Блін, Чарфутюр щось намагається зробити, але він, що дуже добре робить, так то біжить з флангу. Кидає всіх своїх і біжить з флангу. Поїхали, поїхали. А ну сюди. Чарфутюр всіх кинув своїх. А тепер тримай на горіхи. Підстрижися, що такое? Я не поняв. О, твій кент? Це твій кент був? Ой, не попав, не попав. А що такое? Підстрижися й ти, йо-майо, що, що ви там заникались? Никаються, щось никаються. Ви що думаєте, вам хтось допоможе, чи що? Ні, ну, я допоміг нормально. Чотирьох уже в ангар запер. П'ять тисяч маємо в копілочці. Чи буде шість тисяч, це нікому невідомо. Так. Давай, давай, бізон, а ну сюди. Сюди, бізон. Тихо, тихо, більш нікого не бачу. Ну. Блін, не видно, не видно, типа, але ж ти ось відстоїш. Підстрижися, гля, що случилось? А що случилось, дядьку? Ха-ха-хо. Йоу, пацани, ви що? шість тисяч у кармані, п'ятьох уже в ангарі. Опа. Прям рифмую, бляха-муха. Зато залишився ще гріль. Харі! Залишилась Харі і К дев'яносто один, який досі не розуміє, що там коїться. Потрібно якось переїхати, слава Богу, у Леопарда. О, я розумію, я все розумію, що ви стоїте. Ну це ти зря зробив, братік. Повір мені, це ти зря зробив. Тому що я можу й догнати. Так, хлопці, стійте тут. Стійте, дуже обережно. Так, мені потрібно з грильом розібратися. У мене, звісно, сімсот сімдесят п'ять хп. Це один, одна плюшка від гриля. Але не зволікаємо. Потрібно якось гриля заперти до ангару. Постараюсь його заперти, тому що, блін, другого вибору іншого немає. Так.
Наші, наші дуже обережно їдуть. Т шістдесят дев'ять стоїть, не зволікає, думає, йому підсвітять, він щось зможе робити, зробити і сам. Але ж, як кажуть, потрібно все робити самому, не зважаючи на те, що тринадцять одинадцять рахунок, майже, ну, майже всі шотні. Я, можна сказати, також шотний і не дуже добра ситуація. М'яко кажучи, не дуже добра та ситуація. Так, де ж ти є? Блін, поламав все, що тільки можна. Бачу, бачу! А ну-ка, підстрижись, ти хрен моржовий, диви, диви. Фух, просто, то якась капздець. Що, що то було? Гріль намагався перехитрити всіх. Але не вийшло, да, Грільчанський? Привітаннячко, та йо-майо, що я не можу проїхати? А ну, геть звідси, я пам'ятаю, як мене гріль виштовхував. Так я ж тебе ж сильніше можу штовхати, всьо? Закінчився гріль. Нам залишилося знайти харька одного. За- заникався харьочок. Давай, давай. Шість з половиною тисяч накидав, шістьох в ангар загнав. Та ти що, я можу? Звісно, я можу, це ж леопард, не кожному дано на ньому грать, але можна. Бляха, муха, скільки в тебе падло хп. Тримай на горіхи раз. А ну-ка ще разочок, ще. А ну-ка. Підстрижись! Перемога, хлопці!